Купити дешевше чи збудувати з нуля. Якщо ви собі думаєте, що ви маєте грошики, ви тако щолки, до вас прибігли будівельнички, почали вам будувати, ви такі щасливі, такі чіткі, як в тих інстаграмах, знімаєте відео, говорящі фахівці говорять вам тако, тако, тако строго по Д Б Н, у вас все будують по Д Б Н, ви такі прекрасні, чіткі, у вас сама лучша хата, вам зробили там за півроку, за рік, хрен там, мої дорогі, це не так. Це все ілюзії насправді і чиста теорія. Якщо ви ніколи не будували будинок, не маючи досвіду, не, не робили ремонт капітальний, особливо реконструкцію, ви мене поки що не зрозумієте. Тобто не буде ілюзій таких в кінці, не буде, буде в кінці шок. Коли ви побачите суми, проблеми і результат, тому що ідеальний результат, ну я його ну, майже не бачу, той ідеальний результат. Це складний довгий шлях, який потребує нерв, часу, а грошей там, ого.